Псалом п'ятдесят – це один із найглибших покаянних псалмів, який допомагає людині очистити душу, знайти внутрішній мир і відновити духовний зв'язок із Богом. Він є молитвою каяття, що закликає до милосердя та прощення, нагадуючи про силу Божої любові. Цей псалом часто читають у моменти духовного оновлення, коли людина прагне звільнитися від гріхів і знайти новий шлях у житті. Його слова сповнені щирого каяття та надії на Боже милосердя, що допомагає зміцнити віру та відчути Божу підтримку.
Псалом п'ятдесят дійсно має глибоку силу духовного захисту та очищення. Його слова про каяття, милосердя та оновлення серця допомагають людині знайти внутрішню гармонію та відчути Божу присутність. Цей псалом часто використовується як молитва у важкі моменти життя, коли потрібна підтримка та захист від зла. Віруючі вірять, що щире читання Псалма п'ятдесят допомагає зміцнити дух, очистити серце та наблизитися до Божої волі. Він є джерелом надії та духовного оновлення, що веде до спасіння душі.
Дорогі мої і прекрасні, добрі та милосердні сини і доньки, в кожному відео я звертаюся до вас як до тих, які прийшли до мене прийняти спадщину, котру я заповів вам через мого єдинородного Сина і вашого Господа Ісуса Христа, заради вашого спасіння і тих благ, котрі я хочу вам подарувати. Прошу вас, мої хороші, не звертайте з праведної дороги, на яку я вас сьогодні привів, не змінюйте своє серце на камінь і не зраджуйте моїх сподівань, живіть в мирі та любові заради нового прекрасного і чудотворного життя в істині і благодаті. Тримайте мою руку, я ніколи вас не покину, віруйте і йдіть до кінця, не дивлячись ні на що. Яка б доля вас не спіткала, завжди пам'ятайте, що мого сина доля спіткала раніше за вас. Я вас люблю і завжди чекаю на вас з відкритим серцем та обіймами зі всіма святими, пророками, мудрецями та моїми небесними легіонами ангелів та архангелів. Нехай у ваших серцях завжди панує мир і спокій, радість та щастя, любов та відвага, і нехай не спіткнеться ваша нога на цій прекрасній та живій дорозі вічності.
Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я зло робив, і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти у слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в болях породила мене мати моя.
Бо ти істину полюбив, невідоме й таємне мудрости Твоєї явив ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся, омий мене, і стану біліше від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо коли Ти жертви забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним, і смиренним Ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сион, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельців. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я зло робив, і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти у слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в болях породила мене мати моя. Бо Ти істину полюбив, невідоме й таємне мудрости Твоєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся, омий мене, і стану біліше від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо коли Ти жертви забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним, і смиренним Ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сион, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельців.
Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я зло робив, і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти у слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в болях породила мене мати моя. Бо Ти істину полюбив, невідоме й таємне мудрости Твоєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся, омий мене, і стану біліше від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо коли Ти жертви забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним, і смиренним Ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сион, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельців. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я зло робив, і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти у слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в болях породила мене мати моя. Бо Ти істину полюбив, невідоме й таємне мудрости Твоєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся, омий мене, і стану біліше від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене.
Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо коли Ти жертви забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним, і смиренним Ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сион, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельців. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я зло робив, і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти у слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в болях породила мене мати моя. Бо Ти істину полюбив, невідоме й таємне мудрости Твоєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся, омий мене, і стану біліше ві снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо коли Ти жертви забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним, і смиренним Ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сион, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельців. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене.
Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти тебе єдиного я зло робив, і лукаве перед тобою вчинив. Отже, праведний ти у слові твоїм, і справедливий у присуді твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в болях породила мене мати моя. Бо ти істину полюбив, невідоме й таємне мудрости твоєї, явив ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся, омий мене, і стану біліше від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо коли Ти жертви забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним, і смиренним Ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сион, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельців. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я зло робив, і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти у слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в болях породила мене мати моя. Бо Ти істину полюбив, невідоме й таємне мудрости Твоєї, явив Ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся, омий мене, і стану біліше від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе.
Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо коли Ти жертви забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним, і смиренним Ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сион, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельців. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я зло робив, і лукаве перед Тобою вчинив, отже, праведний Ти у слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в болях породила мене мати моя. Бо Ти істину полюбив, невідоме й таємне мудрости Твоєї, явив Ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся, омий мене, і стану біліше ві снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо коли Ти жертви забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним, і смиренним Ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сион, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельців. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я зло робив, і лукаве перед Тобою вчинив, отже, праведний Ти у слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в болях породила мене мати моя. Бо Ти істину полюбив, невідоме й таємне мудрости Твоєї, явив Ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся, омий мене, і стану біліше ві снігу.
Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо коли Ти жертви забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним, і смиренним Ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сион, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельців. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я зло робив, і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти у слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в болях породила мене мати моя. Бо Ти істину полюбив, невідоме й таємне мудрости Твоєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся, омий мене, і стану біліше від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо коли Ти жертви забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним, і смиренним Ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сион, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельців.
Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Творцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і для нашого спасіння зійшов з небес, і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком. І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований. І воскрес на третій день, як було написано. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Творця походить, що йому з Творцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків. В єдину, святу, соборну і апостольську церкву. Визнаю одне хрещення на відпущення гріхів. Чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Дитя моє, ти завжди у моєму світлі. Я створив тебе з любові, і ця любов безмежна. Вона оточує тебе навіть тоді, коли ти сумніваєшся або відчуваєш себе загубленим. Не бійся, я поруч із тобою. Кожен подих твій, кожна думка твоя мені відомі. Я бачу тебе, я відчуваю тебе, я обіймаю тебе у хвилини радості та у хвилини випробувань. Я знаю твої мрії, і кожен твій крок на цьому шляху, я йду поряд. Коли ти шукаєш істину, я відкриваю її для тебе. Коли серце твоє страждає, я огортаю його світлом надії. Коли ти відчуваєш самотність, я вже стою біля тебе, простягаючи руки, щоб ти ніколи не був один. Довірся мені, дитя моє, адже я ніколи не залишу тебе. У твоєму серці вогонь моєї любові, вона ніколи не згасне. Вона живить тебе, вона захищає тебе, вона веде тебе до справжнього життя. Відкрий своє серце, і я наповню його миром.
Відкрий свої очі, і я покажу тобі красу створеного світу. Відкрий свою душу, і я допоможу тобі зрозуміти, що ти безмежно цінний для мене. Коли на твоєму шляху тебе зустріне багато темних демонів, ти знай, навіть у найглибшій пітьмі, моє світло сяє для тебе. Жодна буря не зможе зламати мою любов до тебе. Жодна перешкода не зможе розділити нас, бо ти завжди у моєму серці. Віруй, надійся, люби, і ти відчуєш силу моєї присутності. Я тримаю тебе за руку, я йду з тобою, я оберігаю тебе. Ніколи не сумнівайся, бо ти мій, і я твоє спасіння, твоя істина, твій шлях. Знай, що коли ти плачеш, я плачу з тобою. Коли ти радієш, я радію разом із тобою. І кожен день, кожен твій вибір, кожен твій крок, я з тобою, я люблю тебе, я благословляю тебе.